Коновальця вбили за особистим дорученням Сталіна, розповідають історики. Голова проводу ОУН загинув у голландському місті Роттердам від рук співробітника ен ка ве ес Павла Судоплатова. Знаючи пристрасть Коновальця до шоколаду, Судоплатов подарував йому коробку цукерок із вибуховим пристроєм. Щоб привести пристрій у дію, варто було лише перевернути коробку.
Понад три роки Судоплатов вів роботу для того, щоб, власне, вибрати оцей момент і ліквідувати Коновальця. Тобто це не був спонтанна, спонтанна відплатна акція ен ка ве де. Це була добре спланована, добре підготовлена і ефективно проведена акція.
Ліквідація Коновальця мала на меті припинити діяльність ОУН. Цього не трапилось, розповідає історик Сергій Кот. І ОУН проіснувало ще кілька десятиліть.
Але якщо ви подивитесь, чого хотіли українські націоналісти, почитаєте їх відозви, протоколи їхніх нарад, вони не хотіли чужих земель, вони хотіли тільки одного, вони хотіли незалежної, соборної української держави. І вона сьогодні є. І тому, поза всяким сумнівом, наш обов'язок вже в незалежній Україні гідно вшанувати тих, хто змагався, хто віддав своє життя за те, щоб нарешті ця споконвічна мрія українського народу сталася.
Проте, незважаючи на заслуги Коновальця, молодь майже нічого не знає про його діяльність, розповідає пластунка Анна Коновал. Саме тому такі акції мають бути масовими, вважає вона.
Сказати всім, що були герої, що є в Україні сила, ну, що все ж таки, ну, ми є е, нацією, яка може гордитись за себе.
Урочистості відбудуться і на могилі Коновальця у Роттердамі, куди прибуде українська делегація. Щоправда, організатори вечора переконані, прах оунівця потрібно перевезти до України, держави, за яку він боровся та загинув. Олена Угрин, Олексій Тищенко, П'ятий канал.